Так, друзі, доброго дня. Сьогодні я вибралася в ліс. Хоч і сухо, але пішла сюди на свою містинку, де я знаходила лісову курицю, трутовик сірчано-жовтий. Да, тут у нас, звісно, позаростало, комариків повно. Ну, та що нам мішає бути грибником? Так, і веду вас ось сюди, бачу вже тут красу. О, дивіться. Ай, ну в цьому році щось його зовсім ще мало. Може, ще буде, але ось дивіться, яка краса. Ай, клас. Просто дивіться. Ай. А? О. Він тут тоненький, але... О, він молоденький, але тоненький. Є такий товстий, знаєте, прям м'ясистий. А це у нас такий піде на котлетки. Дивіться, яка краса. Ой, клас! Клас! Зараз будемо знімати його. Да. Ще похожу тут, подивлюся. Тут заросло геть. Бачите, як повно. З мій ріст стою, кропива. Все. Але в лісі, в лісі вже так скучила, не була. І так хочеться прямо, але свіжо. У лісі зараз не жарко. Тут взагалі класно. Так, друзі, знімаю. Оце на цьому дереві лежачому, да, я вже знаходила, знімала відео. До речі, в мене є відео страви, які готуються із гриба лісова куриця. Там у мене є гарні страви, можете подивитись на моєму відео. Я вже готувала, так як обіцяла показати, що я готую, я показала. Так, друзі, зараз будемо знімати, ану гляну тут. Ну, а тут нема нічого. Оце на цьому дереві щось ходила на ті міста, де я знаходила не раз ті грибочки, і нема. Щас іще похожу по болотяній тут місцевості трошки і подивлюся. Але от на цьому дереві, саме на ньому якраз і я і знаходжу цей грибочок. Бачите, як він... О, да, він гарний, зараз буду обрізати, дивитись. Просто він тут, бачите, мабуть, вологи мало, тоненький. Головне, щоб він був м'який. А те, що він тоненький, жарити його не буду, а зроблю з нього котлетки. Зараз будемо дивитись, друзі. Так, друзі, знімаємо цей грибочок.
О, він у нас з краєчку уже трішки, тоді я його обріжу. Так, бачите, він у нас з краєчку. О, який колір у нього красивий. Бачите, можна його тут трішки. О, ні, нормально, бачите? Де він уже трішки твердіший, можна якби вже обрізати, а це гарненький. Так, далі знімаємо. А великий який, дивіться, це просто жесть. Зараз його буду частинками знімати. О, бачите, ніж отут серединки тугіше. О, то не страшно. Зараз ми... О, оце можна зрізати. Оцю серединку я бачу, позрізаю. О, бачите, вона тугенька, а це м'якеньке. Зараз я так візьму і вийду там, де немає комарів, бо тут просто бомба, скільки комарів. Так, зніму, а там уже обріжу, бо не можна стояти. Да ще забула цю пирскалку. Все, о, знімаю. Так, ага, це в нас тут багато його. О, отак, клас. Так. І тут ось молоденький, так взагалі класно ріжеться. Але я потім вийду обріжу, де в нас трошки тугішенький. Це в нас не старий. Старий він взагалі, о, бачите, він гарно. Опля. Так. Отак він, бачите, росте, вибивається отут із дерева, пускає свої, о, цей молоденький, гарний, можна й одламати. О, ні, гарний. Краєчок тоді обріжу, як вийду. О, покажу вам, як я його зрізала, бо, о, бачите, як він росте. А це все можна обрізати. О, молоденький. Так, я виходжу звідси, бо не можна стояти. Оце все ми, бачите, о, де тугішенько ми оставляємо, а оце все молодесеньке ми забираємо. О, отакий у нас красивий грибочок. Так, обрізається. Дивіться, зараз я вам покажу. О, бачите, молоденький. Не хочу його кришити. Дуже просто він у нас такий не м'ясистий, а тоненький. Оцей грибочок дуже гарно піде на котлетки. Де тверденьке, ми залишаємо. Це ми не беремо. Це в нас тут з краєчку. А оце все молоденьке Просто бува такий м'ясистий, у мене є відео, де я знімала прям такий, як товстий. А цей у нас молоденький, ось дивіться, бачите, як він, о, ріжеться прекрасно, да. Тільки він щось, ну, не хватило, мабуть, вологи, він такий не дуже товстий. О, забираємо, будуть у нас котлетки. Дякую тобі, лісовичок, ура! Так, далі йдемо, вже радість є. Так, друзі, тут біля такого болотця волого, то зараз піду ближче до нього і буду дивитися, що ж у нас тут може бути із грибочків. Бо цікаво, але тут свіженько, не дуже жарко. Це видно, ну, де розлилося болотце. Ого, як! Ой-ой-ой, дивіться здалеку. Трутовик сірчано-жовтий, де стільки багато. Капець. Ви бачите, бачите, бачите здалеку. Он на дереві. Клас, зараз буду якось підходити з тієї сторони. Або тут попробую. Боже, гляньте, краса яка, де такий м'ясистий. Ні, ви знаєте, я далі йти не буду, бо я вже бачу звідси, що він уже у нас сухий. Сюди ніхто не дійшов, і я бачу, що він уже сухенький, немає мені якби смисла туди йти. Он, але був, бачите, і тут така водяниста місцевість. Ну, йти я туди не буду, можна було б тут пройти, є так дорога трішки. От, але не буду йти, тому що я бачу, що він уже у нас сухенький. Так, далі йдемо. Так, друзі, і натрапила я на грибочок, який у нас називається сироїжка. Зараз я його буду знімати і будемо дивитися, чи вона у нас гарна, чи ні. Ні, вона у нас уже... Ні, дивіться, ніжку відкинула, а шляпинка у нас добра. Дивіться, забираємо. Сироїжки, до речі, я люблю. Хто як, а я люблю. Зараз тут похожу, подивлюсь, бо вони тут ростуть. Тут така містинка. Хожу все отут, де болотяна. От. Так, друзі, хожу, хожу і чого тільки в лісі не побачиш. Не знаю, хто тут зібрався жити, але бачу, хтось собі рихтує тут шалаш. Цікаво, я не знаю просто, як тут можна... Діти тут не гуляють, тому що діти далеченько звідси. Ну, але хтось, і бачу так професійно воно де, бачите, зв'язує все вірьовочками. Ну, цікаво, звісно, у нас така палатка. Ну, тут якби містина така, комарів море, болото, запах, я б не сказала, що там супер, да, кайфувати. Але цікаво, цікаво. Не знаю, хто це тут жити зібрався.
Бачите, і так все зроблено конкретно. І зв'язують, і палочки. І я бачу, очеретом обкладають. Не знаю, ну зараз піду ще спереди глянемо. О, цікаво. Може рибу ловити, але яка тут може бути риба? Дивіться, яке тут заросше. Не знаю. І ось сюди вам. І прям так, бачите, ось сюди видно, що вхід. Цікаво. Ну, скільки ходила, не було. Це, мабуть, може, з осені, бо ну, не була я тут вже так пізньою осінню. Мабуть, восени, ну, а може зараз. Цікаво, звісно. Ну, буду іноді сюди заходити, бо тут у мене грибочки є такі, що ростуть. Прикольно, правда? От вам і в лісі, і така от квартирка. Ну, звісно, людина ж, не ведмедик же. Цікаво, да? В лісі завжди цікаво. Так що мандруйте зі мною, друзі. Дякую вам за лайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми відео. І також запрошую до себе нових підписників. От. Все в лісі цікаво і стає ще цікавіше. Так, мандруємо далі. Так, друзі, бачу грибочки. Зараз будемо дивитись, що це у нас за грибочки. Пішли, пішли воно де. Так, а ну знімаємо. Ага, це, мабуть, якісь псатірели. Ну, там в них є їстівні, псатірела кандоля. Все, не знаю. Я такі брати не буду. Але грибочки є. Вийшла на таку гарну полянку. Комарів тут менше, звісно. Але, мабуть, буде дощ. Вчора теж крутило. І що я вам хочу сказати, натрапила я ось сюди на отакі сироїжки. Клас. Бачите? Клас. Вони трішки, якби вже, я бачу, підсохли, але зараз будемо дивитись на їхні. Ні, не годиться. А ця, о, ця нічого.
Ні, теж ні. Да, вони тут не годиться. Ні, вони всі червиві. Ну, але бачите, вони повискакували. Тут щас гляну. Може, щось і буде. Так, забрала таку містинку. Тут у мене частенько зустрічались мухомор сіро-рожевий. І бачу, ось сюди він і є, але він, мабуть, вже зовсім сухенький. Зараз подивимось. Да, це мухомор сіро-рожевий, але він вже просто навіть не червивий, а вже він сухий. Не хватає вологості. Так, і отут я бачу щось таке, ну, дуже-дуже цікаве. Друзі, будемо зараз з вами на цю цікавинку дивитись. Бачите вже? О, об'єкт уваги. Так, зараз ми його так обійдемо, цього красунчика. Я вже догадуюсь. А ви? Ви догадуєтесь, що там таке? Ага, що за грибочок? Мені наче це щось неймовірне. Ну, я чула, що їх знаходили, але я щось так не попадались мені. Давайте будемо зараз з вами дивитись. Більше тут ніде немає. А ну, ні, немає. Так, вертаємося. Вам уже цікаво. Так, не буду вас уже дуже, скажімо так, наганяти вам уже таку цікавість. Так, дивимось. Я так думаю, що це польський гриб. Так, ану. Так, сухенький трішки, да. Ні. Це у нас не польський, це у нас маховичок. Так, друзі, бачимо, скільки у нас у лісі багато малини. Ось сюди буде малинка, можна буде збирати. Але зараз, поки вона ще в нас не поспіла, можемо збирати листочки. Тут вона нічим не пирскана. Дика малинка, вона завжди корисніша, чим вдома. Все дике, воно завжди корисніше. Так що можемо брати і так десь одну, десь одну, не так, щоб, знаєте, рвати безпощадно. А отак потрішки, потрішечки. Отак, вона з нами поділиться, їй нічого не буде від цього, а нам буде на чай. Для здоров'я дуже добре. Це ж малина, ми всі знаємо, що таке малинка. Ось які в нас великі-великі зарослі малинки.
От, і тут так хорошо, якби не зовсім глибоко в лісі, і тут комариків немає. Можна позбирати малинку. Отак десь тут одну, тут одну. І ніякого урону дереву не буде. Отак. О, так що збираємо малинку, обов'язково листочки. Так, друзі, тільки зібралася сісти на оцей пеньочок. Думаю, сяду, передихну. І ось сюди, що я надибала тут. Я розумію, це у нас мухомор сіро-рожевий. А ну будемо дивитись. Наче нічого. А-а. Червивий. Не годиться. Да, жарко. Жарко, жарко. Але природа гарна. Гарно. Сьогодні трішки так похмуро. І так, наче прям дощ. Та прогулятися завжди гарно. Не забуваємо, що у нас багато чого цікавого нас чекає. Дощиків, звісно, треба. Так, а це у нас якийсь такий грибочок. Я розумію, що це не їстівний, але цікаво, просто, може, хто знає назву, підскаже. Такий м'якенький, схожий на зефір. Ну, реально. Якийсь трутовичок. І тут маленький. В природі кожен грибочок робить свою роботу. Дивіться, такий, ну, зефірчик і такий приємний в руці. Береш, така консистенція, запаху такого немає. Але, бачите, цікаво, як грибочки в природі взаємодіють. Хто із деревом, хто з земелькою, хто на дереві, хто на землі, хто на трухлому дереві. Цікаво, може, хто знає назву цього грибочка, то, будь ласка, підскажіть. Так, і у нас почала цвісти уже ромашка лікарська. Ми, мабуть, усі знаємо, яка вона корисна, то обов'язково її збираємо. І в чай, і для лікування обов'язково беремо.
Друзі, на цьому наша прогулянка лісова закінчилася. Так що дякую всім, хто зі мною прогулявся або ще буде прогулюватись. Так. Дякую всім своїм підписникам. Також запрошую нових до себе підписників. І щось мені таке сьогодні, як на дощ. Ну, дай Боже, бажаю всім миру, добра, щоб у всіх було все добре.